Людина, вона зазвичай є егоїстична і вона живе в своєму світі і якось піклується про людей, які поруч біля себе, які є важливі. І водночас і про них так само іноді забуваючи, або егоїзм і власне я – це найголовніше. Мені здається, що батьки мають власним прикладом вчити дітей, як поводитися з тваринами. Ми, приміром, через день майже щодня годуємо бездомних тварин, які живуть у нас під під'їздом. Так само поруч із роботою в мене там дві однакових собачки, які мене вже зустрічають так радісно, бо я їм щоразу щось намагаюсь принести. В них вже є потомство, три маленьких таких клубочки щастя, які бігають, які постійно щось очікують, і вони бояться людей. Тому що е, вони виживають щодня. Вони щодня виживають і борються за своє життя. Хто знає, завтра вони можуть перебігати дорогу, їх зіб'є машина. Мені здається, що жорстоке поводження дітей з тваринами – це, я можу помилятися, але це психологічна травма. Якщо з дітей, можливо, або знущаються вдома, або вони не достатньо любові отримують, вони весь цей негатив і якусь агресію можуть Позбуватися її на тваринах. І власним прикладом треба вчити. Приміром, моя дитина, вона буде кожну пташечку, кожного жучка ледь не цілувати. Він з маршрутки всіх бедриків виносить, бо вони подорожують і не знати, куди їдуть, їм треба на свіже повітря. А іноді тварини, як на мене, вони ближче бувають, як люди. Люди можуть зраджувати, а тварина ніколи тебе не зрадить. Піклуйтеся не тільки про себе.
Я займаюся фотографією, ну, досить вже давно. Бували всякі історії, ну, не довелося мені знімати собачок, хоча котиків фотографував. <laughs> Була в мене одна замовниця, якій подарував чоловік на рік весілля котика, от ми влаштували фотосесію. От. А так в мене тільки сумний досвід. В дитинстві була собака, я ж навіть не пам'ятаю, звали якось Али. Якийсь кінофільм був такий, я не знаю, ми його так, я був малий, його назвав. Так у нього ця кличка прижилася. Ну, вона фактично зі мною виросла, я його з маленьких там, ну, зі щіночка він зі мною жив. От, і закінчив він не досить гарно своє життя, цей песик, його десь підтроїли. Ну, бо ми не прив'язували собаку, у нас він жив своїм життям, бігав по подвір'ї. Е, Не було випадків, що він там когось покусав. Просто тоді якось так по цілій вулиці потроїли собак, не знаю. Дуже плакав, хотілося там всім сусідам відомстити, не знаю, хати попалити. Ну, хтось підсипав, мабуть, якоїсь трутки десь, і собака, ну, пішла. Шановні глядачі, прошу вас звернути увагу, що зараз у нас відбувається навколо. Дуже багато бездомних тваринок. Дуже вас прошу бути, ну, небайдужими, не пасивними. Подивіться, крім своїх власних там якихось проблем життєвих, трошечки по сторонах, ширше, можливо, хтось може там допомогти якоюсь там фінансовою допомогою, хтось може е, просто взяти ту тваринку додому, як то у нас люди кажуть, взяти в добрі руки <laughs> безкоштовно. Зараз наступають холода, тваринки Гріються десь там в автомобілях, я знаю, гріються, на люках каналізаційних. Вони зараз якраз всі виходять з підвалів, шукають кращих умов. Всі викидають якісь там залишки, наприклад. Залишається завжди на кухні щось недоїджене, зіпсоване, воно все викидається в смітник. Тобто можна покласти просто біля під'їзду якусь мисочку і пригодувати цих тваринок. Прошу вас, піклуйтеся не лише про себе.
В принципі, я такий вже собачник із досвіду, можу сказати, що тварина, ну, безпідставно на людину накинутись не може. Ну, звичайно, не рахуючи випадків, коли дійсно там, там собака хвора, наприклад. Знаєте, якщо вже накидається, ну це значить, ми її самі провокуємо, а що там гріха таїти? У нас багато людей просто дуже неадекватно реагують на котів, на собак. Ось, тобто не один раз вже стикався навіть на, на вулицях, коли просто ні з того, ні з сього там собаці копня під зад, чого питається, а чого вона ходить? То, ну, звісно, в таких випадках я б, ну, на місці собаки я вчепився би в ногу такій людині. Або їх хтось вже роздратував, такий якийсь розумник вже до того. Ось. А, у мене був випадок, колись побачив собаку, яку збила машина. Тобто в неї там здерло шматок шкіри з хребта, аж хребет було видно, вона була жива. От, вона лежала посеред вулиці, і машини її об'їжджали, ну, не зміг пройти, взяв собаку. Вона мені, мене тоді вона покусала, бо їй було боляче і без того. От, а тут ще хтось незрозумілий лізе, свої руки підсовує під неї. От, але я її перетягнув на, на бік вулиці, ну, на тротуар. Там вже потім з'явилися люди там, з якимось там з йодом, з бінтом. Каже, ми от лежа, сиділи і дивилися на неї, там, чи хтось підійде. Ну, дивно, чому не, не могли самі підійти. Кажуть, так такий же ж рух. Ну, а що робити? Ось. Ну, потім я просто позвонив до знайомих ветеринарів, то вони приїхали, вже якби здав їм на руки цю собачку. Слава Богу, вона вижила. І сподіваюся, що з нею все добре зараз.
Британці кажуть, що про націю можна судити е, по трьох ем, ознаках: по стану кладовищ, по відношенню до дітей і по відношенню до, е, до тварин. От. І мені здається, що е, нашій нації в цих трьох пунктах можна поставити величезний мінус. Ось. Не буду торкатися перших двох, але от е, останній теж дуже суттєвий. От перефразовуючи прем'єр-міністра Ізраїлю Голду Меїр, яка була прем'єр-міністром в шістдесятих роках, вона казала, ми не почнемо жити нормально по-людськи, поки ми, поки ми, ми не почнемо любити тварин як своїх дітей. Будьте людьми. Любіть тварин, захищайте їх.
Нещодавно я йшов з племінницею ось по вулиці, перебігав кіт вулицю і зненацька її збив автомобіль, причому на шаленій швидкості, і навіть не призупинився, полетів собі далі. У дитини була страшенна паніка, там зразу на смерть цей котик. Ось я півгодини не, не міг її заспокоїти через це. Ось дуже прикро, що є такі от бездушні люди, яким по барабану. Ну, принаймні, хоча б зупинився б там десь на обочину чи ще щось, це ж зараз можна уявити, скільки далі автомобілів по ній ще проїдеться. Початок йде від е, самих людей, скоріше, тому що багато що залежить насамперед від них. Наскільки люди е, вміють або обділяти, або приділяти агресію тим чи іншим тваринам, напевно, від цього залежить і навколишній світ. Ну, по-різному буває. Я часто проходжу повз там будинок, який поруч, і там за вольєром сидить пес, який, напевно, більший за мене розміром. Ось, і він щоночі завжди, коли я повертаюся, він завжди готовий мене розірвати просто на шмаття, хоча я ніколи йому нічого поганого не зичу. Хоча в більшості випадків тварини, мені здається, ну, такою агресією не хворіють. Та в мене біля хати, біля будинку, напевно, з п'ятнадцять котів вже розвелося за, за останніх там роки три. Ось так само віднедавна прибився песик, якого ми регулярно підгодовуємо, так само, як і котів. Ось, але нам приємно їх підгодовувати, тим паче, що є куди позбувати, скажімо, якісь там домашні продукти, які підзіпсувалися. Хотілося б, щоб більше, можливо, приділяли увагу не дійсно розплодженню там породистих, що тільки там, тільки оцієї породи, я хочу і все. Ось, а дійсно, можливо, рятували тих, що в притулках, бо їм дійсно може прийти гаплик там через певний період часу, і дуже шкода, що, а там, наскільки я бачу і по фотографіях, по відео, ось, і дійсно хороші тварини. Якщо ви, ну, готові до такого кроку, коли брати на себе таку відповідальність і так далі, то, в принципі, напевно, все ж таки варто розпочинати з притулків.
Мені здається, що цим має опікуватись в першу чергу міська влада, тому що це ж і в їхніх же ж інтересах в першу чергу, ось, яка має підтримувати ці проекти і так далі. Ось, інформувати людей про наявність таких притулків і передачу тварин туди, і забирання звідти, і допомога відповідно. Тобто всі ці компоненти різні мають бути проінформовані, і кругом люди мають про них як мінімум знати. Мені здається, що у нас про наш притулок знають там якось там п'ять відсотків населення, це в кращому випадку. Ось, а решта просто навіть не в курсі, і якась така певна агресія там до цих тварин, коли вони там скупчуються і так далі, яка відповідно породжує зворотню агресію, але вирішення проблеми немає. Хоча мені здається, що було би грамотніше просто, ну, дійсно на місці цих міських влад, скажімо, зробити певну структуру, яка би цим займалася там професійно, скажімо. Тобто не там люди, любителі, які збираються докупи. Хоча і за це їм величезне дякую, тому що насправді міська влада, мені здається, що про це не турбується. Або якщо турбується, то зовсім мізерно. Не будьте байдужими, піклуйтеся про своїх чотириногих, пернатих друзів і так далі. Ось, не будьте агресивними. Іноді проявляйте якусь доброту, і ця доброта повернеться до вас. Обов'язково. Дякую вам.
Я не думаю, що якась собака народжується з агресією. Якщо говорити про, про собак бійцівських порід, таких як там бультер'єри, пітбулі і так далі, вони виведені для цього, але це не означає, що в них є генетика, яка спонукає їх до агресії. Е, собака, як і більшість інших тварин, безпідставно не атакує. Якщо собака атакує, це значить, що вона бачить якусь загрозу для себе чи для чогось, що вона вважає своїм. Ну, по типу, напевно, не варто підходити до собаки, коли вона, наприклад, їсть, ну чи щось на зразок такого. Тобто я не думаю, що агресія відходить від, від тварини в першу чергу. Разом з тим є певні міри безпеки. Тобто є певні породи собак, яких так варто тримати, скажімо, там, наморднику, коли їх вигулюєш. Не тому, що, не тому, що вона агресивна, чи не тому, що це потрібно собаці, а тому, що це скоріше потрібно оточуючим. Якби я був людиною, яка менше спілкувалася з собакою, я гуляю з маленькою дитиною, я хотів би, щоб собака велика, яка там такий має загрозливий вигляд, якщо вона проходить повз мою дитину, я би хотів, щоб вона була в наморднику. Мені це дало би відчуття безпеки. Я хотів би згадати про свого, на жаль, покійного на даний момент друга, який настільки обожнював собак, що в нього в різні моменти жило їх вдома від одної до дванадцяти.
І в ті моменти, коли він їхав по дорозі власною автівкою і бачив там збиту собаку на дорозі, він зупинявся, брав, брав це цуценя, віз його до приватних ветеринарів, оплачував операцію, оплачував лікування. Він мав бажання, мав можливість, мав, напевно, час для цього. Я не знаю, наскільки ми маємо право засуджувати людей, які цього не роблять, тому що, на жаль, зараз Україна в такому економічному становищі, коли людям є більш актуальними питання, як прогодувати свою сім'ю. Тому, не знаю, я, напевно, не вправі був би засуджувати кого-небудь, хто не робить цього. Але, ну, звісно, що, знову ж таки, маючи час, маючи бажання, маючи фінансові можливості, а це актуальний момент, я думаю, що це варто робити. Тому що, якщо кожен буде проходити, то хто ж зупиниться? Через декілька місяців після того, як я взяв собаку, я пам'ятаю, що я там десь ВКонтакті чи в Фейсбуці написав: до тих пір, поки є в притулку собаки, я не бачу сенсу купувати собаку. Знову ж таки, якщо ти не ставиш на меті бути професійним розводчиком собак. У всіх інших випадках ви не побачите абсолютно ніякої різниці між тим водоспадом любові, ласки, яку ви будете бачити від своєї собаки. Це абсолютно не залежить від породи. Абсолютно. Е, любите собак, робіть щось для них. І вони просто повертають вам в тисячу, в мільйон раз більше. Е, любіть собак і піклуйтесь не тільки про себе. Дякую.